Так, hold, hold my beer. Е, всім привіт! Ви на найпопулярнішому українському вело-гоу-шоу, яке називається, як буде називатися? Зібен Ахтун Шульц. Отже, сутність дуже проста. Ми будемо підходити до людей сьогодні, які займаються доставкою, і питати, на чому вони їздять, який то велосипед. І, звісно, в кінці відео ми порадимо, які краще і де брати велосипеди. Поїхали! Ух ти! Ну, я думаю, це не велосипедист, але в нього мопед. Лец чотири називається. Зафіксували. Дивно, чого люди в мінус сім не їздять на велосипедах? Це ж дуже корисно для вегетососудистої дистонії. В С Д. Ну там дванадцять секунд можна спокійно йти. А якщо ти вже тут, то тебе мають пропустити. О, бачу велосипед. Люди, чого ви не катаєтесь на велосипеді? Стій, стій, стій. Не несися. Пробачте, можна одне питання? Який велосипед у вас? Щось не відповідає. Поїхав без шолома. А ти знаєш, можна їздити без шолома по правилам? Можна. Нема в правилах дорожнього руху такого, щоб ти виїжджав на дорогу без шолому. Ой, в шоломі. О, хорошо. Хороший велосипед. Пробачте, будь ласка, можна одне питання? Який у вас велосипед? Просто от, як марка називається, що то?
Марка хуй на що з вісімдесят.
Ох, але ви задоволені. Дякую, гарного дня вам. Дивись, які колеса гарні. Максіс. Максікс — це топчик. У мене Максіс, до речі, ім'я моє Максим. Воно не просто так, повірте мені. Як думаєш, цього вже вистачить на ціле відео чи ні? Сюди, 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 ось сюди. Питання одне можна? Який у вас велосипед?
Е, Pride.
А яка модель?
Jet Rock X.
Супер, гарного дня.
Дякую.
Pride Jet Rock X. Це... Та мене знімай. Хороший велосипед, і людина адекватна, бо їздить на прайді. Не ходить на прайди, а їздить на прайді. Це різні речі. Пішли. В Домінос запитать, що у них за велосипеди. Ардіс. О, пробачте, можна одне питання? Які у вас велосипеди? Як вони називаються?
Е, мабуть, Ардіс, я не знаю точно.
Якісь електричні ж, правильно, з моторчиком.
Да, електровелосипеди.
Супер, дякую, гарного дня. Я ж схожий на справжнього велосипедиста.
Пробачте, можна одне питання? Одне питання. Який велосипед у вас? О, Specialized. Specialized, непогано, з електробатареєю, але нічого собі, багаті у нас кур'єри. Пробачте, можна одне питання? Який у вас велосипед, як він називається?
Лідер Фокс, Драгстар.
Ніхрена собі. Дякую, гарного дня. Це щось на крутому він сказав. Це оці горні прыжкові. <clears throat> О, несеться щось. Можна одне питання? Який велосипед у вас? Щось він сказав, типу. Пробачте, будь ласка, соціальне опитування, який у вас велосипед?
Шосейний Specialized.
А яка модель у нього?
Ну, Specialized.
Diverge, А один, ніхрена собі. А вам не жалко їздити на такому крутому велику в доставку?
Жалко.
Дуже крутий велосипед. Дякую, гарного дня вам. Просто глобально відео, на чому їздять кур'єри е, в Києві, на яких велосипедах.
Та на чому попало?
А це ваш велосипед?
То на чому? Мій так.
А як він називається? Ну, шини бачу класні, Максі це щось на дорогому.
Ну, Максис, да.
А, а сам велосипед?
Ну, а я. Ну, он, на...
Крос?
Крос, да.
Задоволені?
Задоволений.
А це Fuji, це також це японський бренд крутий. На якому їздите велосипеді?
На чемпіоні.
А модель як називається? Отой Spark.
Та откуда? Та Спарк, наверное.
Це що, електричний якийсь?
Да.
Задоволені?
Да.
Супер, дякую, гарного дня вам. Дякую. Пробачте, ви їздите на велосипеді якомусь? Дякую, гарного дня. Ну я мав спробувати. А вдруг вона така, прикинь, у мене Радон ер один на Shimano сто п'ять. Е, так, не дожену, але велосипед. Велосипед з колесами двома. Я хорошо, що я окуляри вдягнув, сонце так сліпить. А наразі всього яке? тридцяте? Є, звісно.
Місіс Сер. Е, доброго дня.
Доброго дня.
Е, Пума наш Стар, так.
То що таке?
Black Star.
Ні, Black Star то ви з іншого.
Этим иудеям пятнадцать гривен задолжал, блин, так, иду отдавать, сдаваться в плен. Блин.
<laughs> Це хто такі?
Кто такие? Сережа.
Сережа?
Сергій Олександрович Грабінник.
Ага. Ну п'ятнадцять це немало.
Гривень.
Та, а ви на велосипеді їздите якомусь?
После одиннадцати переломов пятков боюсь свого велосипеда. Блин.
Ага. Ну прямо на велосипеді падали чи ні?
Що значить падав? Я на ньому моторчика по таким, блин, це, це, блин, двісті кілометрів видав.
А, у вас з моторчиком якийсь?
<laughs> Я, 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 я отак от, коли заряд закінчився, отак от сидів місяць, наверное.
двісті кілометрів на велосипеді? Нічого собі. Ну двісті кілометрів забагато, треба, щоб колеса ширше.
Ну що, пять киловатт мощи подвел, блин.
Нічого собі. Та ви самі це зробили?
Что значит сам? Сам, конечно, блин.
Ну.
Велосипед там стальна рама, блин. Блин, ноги чуть не подрывало, блин, так.
Ну а что, самоделка?
А чого стальну х- хромолєву взяли б? Вона б витримала б.
Титан не выдержал, блин.
Титан не витримав навіть.
Не, только сталь, блин.
Поняв. Ну хай буде все добре, гарного дня вам.
Ушел сдав- сдавать пятнадцать гривен и пять, пятьдесят копеек сдачи, блин. Налоги плачу, блин.
Правильно, правильно, гарного дня.
Сергій Олександрович Гребінник публічно каже, що платить налоги, блин.
Сергій Олександрович Гребінник публічно каже, що платить налоги.
Главное платить налоги.
Е, Головне платить налоги. Все. Дівчата, можна два питання до вас? Ми знімаємо якраз про велосипедистів. Просто питаємо, які у вас велосипеди. Можна запитати, що у вас? На чому катаєтесь?
Не знаю, ну, что получится, на чём получится. У меня два велосипеда, то один, то другой.
Це особисто ваші чи берете вари?
Не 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 не, у меня два велосипеда.
Бергамонт у вас, та?
Да, "Бергамонт". Вот, кстати, очень советую.
Гарний велосипед.
Да, да, да.
А ви великі молодці, в таку погоду кататися, це взагалі супер.
Ну, там просто солнце, плюс четыре, решили. <laughs> Холодно стоять холодно, стоять очень холодно.
Молодці. Треба їздити. А у вас так само Бергамонт, я бачу?
Так само бергамонт, бачите, який гарний?
І також задоволені.
О, дуже.
Супер, дівчата, гарного дня вам, дякую.
Спасибо.
Бенетті якийсь. Це італійський велосипед, до речі, ви знали? Походу, хороший. Дякую, гарного дня.
А чё вы без велосипеда?
А якось холодно щось сьогодні. <laughs> Слухай, Тьома, ну які молодці дівчата. Плюс чотири на велосипеді. Молодці. Чого ми не на велосипеді? Бо... Що, бо важко знімати вдвох, оце та. Ні, насправді, бо ще у нас січень, далі у нас лютий. І перехватувати легше не на велосипеді. А потім, звісно, з'явиться велосипед. І ми щось там придумаємо. Будемо наздоганяти главістів і питати. Отже, як казав класик, якщо хочеш кататися, купи велосипед. З цим все просто і зрозуміло. Але, на жаль, що ми маємо? Більшість тих, хто зараз катається, катається, ну, зовсім на велосипедах, які навіть не знають, як вони називаються, чи велосипеди насправді не мають назву. Про що то я кажу? Про те, що все ж таки, якщо ви пов'язуєте свою працю з їздою на велосипеді, треба трошки дозадуматися. Я веду до того, що знайти всі велосипеди можна де? Правильно, в магазині VeloGO. Там все, що хочеш, є, від дешево до дуже дорого для всіх. Тому це ось таке було відео. Воно було перше ось такої рубрики, яку ми назвали як Зібенахтун Шульц. Ми будемо ходити і питати у людей щось про велосипеди. Стартанули ми прямо зараз, коли холодно, коли нікого нема, але далі буде цікавіше. Наприклад, наступне відео буде про те, чи знають велосипедисти правила дорожнього руху. Вон там хтось їде, і то не главіст, а ну-ка. Побачте, будь ласка, можна одне питання? Який велосипед у вас?
Людина застіснялася, але в нього Келіс. Коротше, що ми побачили? Ми побачили Specialized один чи два, а все інше, ну, різні бренди і навіть Ардіси були. Що я хочу сказати? Не забувайте про те, що брендові велосипеди якісні не обов'язково повинні дорого коштувати. А ось ваші коліна після того, як ви вкрутите на чомусь каструбатому, вже не так дешево буде коштувати лагодити. Тому я про це. Think about this. Заходьте в VeloGO, вибирайте все, що хочете. Ми пішли далі шукати. Напевно, коли вже буде тепло. Бо людей з велосипедами чогось нема.